Повномасштабна війна застала двадцятишестирічного пілота-винищувача Дмитра Шкаревського у відпустці. Уже за дві години він прибув у військову частину. Відтоді був на варті чистого неба країни. десяте лютого ледь не стало фатальним для льотчика. Тієї ночі росіяни влаштували черговий масовий терор мирного населення. Випустили дрони та ракети. Дмитро вилетів на завдання, та під час операції його літак був підбитий, а сам хлопець ледь вижив. Йому зробили кілька операцій, нині він на реабілітації в Івано-Франківську. З героєм поспілкувалася наша Ірина Тимчишин.
Коли ти пускаєш в ціль ракету і потім ти вже підтвердження є, що так, ти збив ракету, тоді, звичайно, тобі приємно, що от ти щось важливе зробив, що ця ракета могла прилетіти будь-куди.
Дмитро Шкаревський від самого початку повномасштабного вторгнення боронить українське небо. Розповідає, як десятого лютого підняв свій винищувач у небо і почав нищити ворожі цілі. Росіяни тоді випустили спочатку дрони, а потім і ракети. Аж раптом відчув, що літак пошкоджено. Почали відмовляти двигуни, спалахнула пожежа.
Для льотчика це завжди буде складне, складне таке питання, але там уже е, якби прийшлося вибирати, чи падати разом з літаком і загинути, е, чи катапультуватись.
За лічені секунди підбите повітряне судно довелося відвести від житлових будинків та катапультуватися. Аж тут Дмитро зрозумів, що спускається просто на замерзлу водойму. Як міг, намагався керувати парашутом, аби не зазнати тяжких травм.
І вже думаю, ну появилась вже якась нова задача, яку треба виконати. І намагаючись там е- тягнути за стропи парашута, щоб його трохи якось вбік відлетіти, вже думаю, нехай вже десь може на якусь хату впаду або на якийсь огород, але не на лід.
Та посадка виявилася надто жорсткою. Під час приземлення Дмитро отримав травму спини. Крім того, уламки від літака пошкодили руку і проштрикнули живіт. Чекати на допомогу о четвертій годині ранку було безнадійно. Лежати довго на холоді Дмитро не міг. І тоді, зібравши усі сили, дістався до першої найближчої хати.
Було дуже тяжко йти, ноги майже не тримали мене, бо біль була сильна і, мабуть, це ще на адреналіні, знаєте, такому, то зумів дойти. Після того, вже як в будинку в них ліг на ліжко, то вже підвестись ніяк не міг, то ну, швидка вже мене на носілках забирала.
Рятували героя у лікарні Дніпра. Увесь час коханого підтримувала дружина Ліля. Пара лише рік як побралась, але насолодитись почуттям завадила повномасштабна війна. На цю чергову ротацію, каже дружина, Дмитра покликали просто з різдвяного родинного застілля.
Ми сиділи з батьками сьомого січня на Різдво. Ми поїхали до батьків, сиділи за святковим столом, і йому просто дзвінок, і йому зателефонували, що треба їхати вже за годину виліт.
І зателефонували і сказали, що треба їхати вже в ротацію.
І е, кожен раз ти сприймаєш це так, ніби ну, від тебе відривають якийсь кусочок чогось.
Дмитро розповідає, в його родині не було військових, але у дві тисячі чотирнадцятому батько пішов добровольцем у зону АТО. Через поранення був комісований. Дмитро в той час навчався у військовому училищі Богуна, і коли настав час обирати професію, батько порадив синові стати льотчиком.
В перші дні наступу вони вважали, що в нас немає ні авіації, ні П П О, і вони спокійно собі залетять і сядуть на аеродроми і захоплять. То не вдалося їм так зробити, що наша Васильківська бригада Міг двадцять дев'ять і там Су двадцять сім, які були в Миргороді, наприклад, вони теж працювали і в Озерному, то дали їм бій.
Серед друзів Дмитра є й ті, хто у складі привидів Києва нещадно бив ворога в українському небі у перші дні повномасштабної війни. На жаль, дехто з них уже поклав своє життя.
Смерть моїх побратимів, моїх друзів, то ніколи не пробачимо їм. І особливо ще коли вони мирне, мирне населення, дітей, жінок вбивають, то словами не передати, що відчуваєш до цих людей яку ненависть.
Після реабілітації, яка триватиме щонайменше півроку, на Дмитра чекає висновок медиків, чи зможе він знову сісти за штурвал винищувача.
Після всіх обстежень вони вже дадуть свій вердикт, чи можна мені буде літати далі.
Дмитро, на рахунку якого сімдесят бойових вильотів, пишається кожним і кожною, хто нині стоїть на захисті країни. І певен, перемога обов'язково буде за нами.
Кожен військовий, який зараз щось робить для нашої перемоги, всі, ну, кожен особливий. І ми теж дивимося на хлопців, які зараз на передовій заходом, що вважаємо, що вони теж виконують саму тяжку, мабуть, роботу.
Ірина Тимчишин, Олександра Макушак, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.